Я пропоную вибрати на цю позицію людину, яка представляє нашу громаду, не громадські організації, а громаду простих, правильних, чесних людей, які з першого дня стояли на Майдані, давали нам приклад, проводять патріотичне виховання молоді, витягують дітей із наркоманів, із оточення наркоманів, людей, які дають правильний приклад своїм власним, своєю власною поведінкою, своїм відношенням. Це наш побратим, він людина, яку його всі поважають. Я думаю, що сильна рука, чесна, правильна, голос народу вам буде тут потрібен. Я пропоную на цю посаду Павлова, Павла Павловича. Я вам скажу, що це людина дійсно з великим серцем і надзвичайно е, мужня. Не лише так по габаритах, а дивіться, дивіться в очі, там буде все ясно. Дякую. Будь ласка, пан Бонь.
Шановні колеги, то, що я спочатку починав свого виступу годину тому назад, давайте, Коля, не робити цирк із цього. Ви, ми, ми задекларували, що будемо поводитися по-громадському, відкрито і так далі. Я нічого не маю проти, проти пана Павлова, але все-таки обирали другу кандидатуру Федора Федоровича. Я думаю, все-таки логічно буде, щоб, щоб його громадська організація представляла все-таки заступника. Дякую.
Тобто ви пропонуєте, ще раз, ваша пропозиція в чому заключається, будь ласка. Будь ласка, доповніть, ваша пропозиція.
Ще раз повторяю, Коля, давай не робити з громадської організації свої кулачні ці інші.
Я це чув уже, я розумію.
Це перше. Друге, друге, я щиро поважаю чоловіка, він з Ужгородського району, як і я. Був Федір Федорович е, е, як кандидат на голову. Значить, я пропоную все-таки обрати його як заступника.
Дякую, я вас зрозумів. Тобто пропозиція, друга кандидатура Федір Федорович Петканич. Є якісь іще пропозиції? Будь ласка, увага! Ще раз, я вас слухаю. Можна, а є доцільність цьому?
А, Микола Йосипович.
Давайте проголосуємо за кількість заступників. Я думаю, що це питання доречно. Що скаже громадськість? Ну там...
Шановні колеги,
Будь ласка.
шановні колеги, є пропозиція обрати навіть не двох, а трьох заступників по трьом напрямкам: со- соціальний, економічний і лікувальний. Все. Ну, голова, ну, це за- заступник, це пропозиція до вас.
Давайте перед тим, як ми... Я зрозумів. З... За два заступника. Добре, будь ласка, я прошу, тут у нас є голова, заступник голови...
І для того, щоб не було цієї узурпації або медицина, або громадськість, і кожен буде думати, що він правий чи не правий, я б запропонував, щоб ви прийняли і внесли десь в свій там статут чи в свої положення, що, по-перше, Тільки голови комітетів, які будуть обрані, які будуть складати правління громадської ради на чолі з головою і заступником, тільки більшістю голосів можуть приймати всі рішення.
Так.
Тобто, щоб це не було або голова прийняв рішення, проголосував, підписав, або його заступник, або вони вдвох. Щоб ви розуміли, голова, заступник і всі голови комітетів – це правління, і вони тільки більшістю голосів приймають всі запитання. Всі питання. Запитання будуть всі зняті. І друге питання – дієві рычаги для того, щоб ви могли в будь-який час заступника, голову, любого голову комітету вернути назад, то місце, де він був, відправити на вулицю або його вернути просто членам громадської ради.
Увага. Відкликати, тобто, так?
Це як пропозиція наша.
Дякую.
Дякую.
Значить, у нас є чотири кандидата на, на посади. Тобто я пропоную проголосувати. Я зараз скажу. Тобто, значить, йдеться про Павла Павла Павловича, про Павло Павлович, станьте, будь ласка. Павлов Павло Павлович.
Закарпатська область, зборна Закарпаття, ми виступали за Україну. дві тисячі другий рік, другий в Україні був у Керцева. Всі е, спортсмени, всі тренера Вова всі мене знають.
Ну, ви розкажіть про військово-патріотичне виховання молоді, про те, що як ви молодь витягуєте із притонів нарко... Від...
О, що говорити?
Ну, це є невід'ємна частина вашого.
Діти, діти з нами ходять, всі ходять безплатно. Фанатів у нас виділений час. Безплатний з пів першої до трьох. Усі, хто туди з нами ходить, всі безплатно, ми всіх запрошуємо. Так що, кого бачимо, за вуха витягуємо. Ну що буду розказувати? Да,
Четверо кандидатів голосуємо рейтингово.
Тобто,
тридцять сім років на сьогоднішній день. Останній раз виступав в прошлому році.
так, далі у нас, наступний у нас фактично Петканич Федір Федорович, будь ласка. Ну, ви вже, в принципі, все сказали. А, значить, далі у нас
Шевчук був?
Глеба Юрійович, так.
Глеба Ерік Юрійович на сьогоднішній день лікар-інтерн у, у, у медицині на протязі десяти років. Пройшов шлях від санітара до лікаря-інтерна, працював а, на керівних посадах у громадських орг- о- о- організаціях.
А четвертий хто?
Також а, був помічником об- обласного депутата шостого скликання, е, був радником голови Ужгородської ер де а із питань.
Володимир Михайлович. Коли? Він від голови, так, саме Угу.
На сьогоднішній день е, голова комітету з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення Громадської ради при Ужгородській міськраді.
Ви пишіть протокол. Пишіть протокол.
На, е, на протязі місяця провели моніторинг е, питань. По запитам основне це, що було, це перелік платних і безкоштовних послуг, які на, надають лікувальні заклади. На сьогоднішній день По- Поки що опрацювали три лікувальні заклади. Після того, як опрацюємо всі, а, зберемо прес-конференцію і для населення озвучимо, щоб населення з- е, знало, за що вони повинні платити, що так, що ні. А, свою ціль, чого я ж хочу, щоб бути заступником, це тому що, а, без сумніву, я не належу ні до а, керівництва і ні до лікарів. Я є, я поки що, поки що, я медик, я, о, я особа із вищою освітою, але ще не лікар.
Тобто йшлося про Шевчука чи про Туру?
Е, лікар-хірург. Так. Е, лікар-хірург третього року навчання, Ужгородська центральна міська клінічна лікарня.
Mm.
Так, без сумніву. А на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, а, під час моніторингу відділення рентгенології у Ужгородській центральній міській е, клінічній лікарні повинно надавати послуги безкоштовно. У, у переліку платних послуг їх немає. Це і рентгенографія, і рентгеноскопія, і комп'ютерна томографія. Ну, а далі ми ще будемо... У нас тільки комп'ютерна томографія. У обласній лікарні
Будь ласка. Да. Значить, далі. Шевчук Володимир Анатолійович, наступний кандидат. Будь ласка.
Володимир Шевчук, кадровий офіцер, друга освіта економічна, третя освіта проектний менеджмент. З дві тисячі восьмого року працюю в сфері медицини. З дві тисячі дев'ятого року заснував стаціонар по паліативу. З дві тисячі десятого року працює виїзна мобільна бригада по наданню допомоги паліативним хворим. З дві тисячі дванадцятого року приступив до розбудови першого в Україні регіонального центру паліативної допомоги. Е, використовую небюджетні кошти, позабюджетні. Це, е, значить, різних фондів, грантові інституції, таке інше. Планую в цьому році, якщо дасть Бог, ввести в експлуатацію цей центр на двадцять п'ять місць по паліативу і, е, чотири райони, які суміжні з Виноградівським районом, це Іршава, Берегово, Хуст і саме Виноградово, от, будуть працювати вже як, е, ну, регіональний такий, е, е, буде, м, район, район по паліативу. Е, В перспективі які роботи? Значить, я являюсь членом Всеукраїнської ліги паліативної допомоги і головою обласного осередку. Маю с-, благодійну організацію із своїм маленьким колективом. Ми вже на протязі п'яти років активно використовуємо для надання різних видів допомоги, в тому числі і з Майдану. Люди, які отримали поранення, ми допомагали, і зараз закупка бронежилетів і таке інше. Тобто сектор широкий, від медицини до економіки. Дякую.
І так, тобто ми заслухали, значить, наступного кандидата Шевчука Володимира Анатолійовича. В принципі, я так розумію, всі вже виступили. Будь ласка, давайте туди шляхом, значить, да, рейтингу, рейтингового голосування визначимо тих двох заступників, які мають фактично бути заступниками голови громадської ради.
рейтингове голосування.